Як зрозуміти, що людина несе в собі родову магію? Так от, родову магію, в принципі, її можна, да, коли сканувати людину, в кожного знайти по-любому в роду хтось та був та чим займався. Бабка, прабабка і якимось чином воно є. Але коли вас тяне в магію, коли вас тяне в окультизм, щось дізнатися, коли вас тяне до трав, до свічок, тобто до всього такого езотеричного, да, магічного, це вже є прояв того, що у вас є. Коли у вас дуже хороша інтуїція, віщі сни, коли вам дають підсказки через там трави, дерева або інші, да, там можуть бути символи або ще щось. Це також є підтвердження того, що в вашому роду була родова магія або у вас вона просинається, тобто та, яка у вас була набута з минулих життів. Це все легко перевіряється, коли ви приходите на сканування, ми можемо це подивитися, тобто де вона, звідки і що. Якщо саме ми говоримо про родову, і та, яка гона нас, да, там, наприклад, бувають такі ситуації, кажуть, родовий нас спонукає до того, що ми йшли розвиватися. Да, ми це також можемо подивитися. Тут можуть бути якісь дуже сильні трансформації, можуть підніматися якісь травматичні досвіди, зазвичай даються якісь ситуації для того, щоб їх пропрацювати, щоб рід вивести на кращу позицію, щоб вивести родову лінію в кращу позицію. Але знов-таки, звідки це? Чи це ваше набуте з минулого життя, чи це є родова, краще все-таки дивитися на особисті консультації. Але родова магія є у кожного, і в кожного в роду хтось та чимось займався. Просто це не досліджено. Тому якщо ви хочете прям чітко дослідити, то сядьте, розберіть своє дерево родове. І там ви знайдете, що хоч хтось десь колись займався. У нас в кожного є частичка магії, тільки є ті, кому це потрібно розвивати і кого до цього спонукає, а є ті, хто просто можуть проживати своє життя таким, як воно є, без того, щоб лізти і втручатися в цю силу. Тому, сподіваюсь, відповіла. Всім гарного дня!